Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синє море кров ворожу. От тоді я і лани, і гори все покину і полину до самого Бога. Він був геніальним поетом. Він був геніальним живописцем. Народжений у неволі, він був генієм волі. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте те, чого немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя правда і сила, і воля. Якщо вірити в Божий промисел, то Бог послав нам його, аби нещасна, розтерзана Україна зцілилась нарешті, аби прорік він нам, хто ми, чиї сини, яких батьків діти, ким, за що закуті. Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають.
Народившись у простій українській селянській хаті у Моринцях, Шевченко став громадянином світу. Він давав і донині дає надію тим, хто впав у відчай. Він розгинає спини тим, хто без нього зголосився б жити безсловесним рабом. 14-літнім козачком пана свого Павла Енгельгарда опиняється юний Тарас у столиці імперії. До пошту свого пана він був зарахований за придатність до хатнього живопису. Пристрасть до малювання веде його білими петербурзькими ночами і до літнього саду малювати фігури. Примхи долі. Трагізм його життя диктувався, мабуть, не тільки розташуванням планет. Найгеніальніший драматург не здатен вимислити колізії більш гострі, більш трагічні, більш неймовірні і водночас жахливо правдиві, аніж ті, що були його життям. Правда і кривда, людина і влада, життя і смерть. Ось категорії, що ними мислив юнак Шевченко. Його ранні роботи, виконані ще до навчання в академії. Масштабність мислення і трагізм світосприйняття – ось що вразило великого Карла Брюллова, мабуть, більше, ніж досконала малярська техніка художника-початківця. Портрет видатного російського поета Василя Жуковського, роботи Карла Брюллова. Той самий ціна Тарасової волі. За 2500 рублів асигнаціями, вирученими на аукціоні за цей портрет, пан Павло Енгельгард 22 квітня 1838 року відпускає свого кріпака на волю з правом займатися означеному Тарасові Шевченку, чим той сам побажає. Воля. Бідність, нестатки, але воля. Навчання в Академії художеств, учнівство у самого Карла Брюллова. Він вчиться жадібно і блискуче.
Перед ним приваблива кар'єра художника-академіка. Перед ним перспектива, хоч і віддалена ще, неясна, стажування у тогочасній художницькій Меці в Італії, на батьківщині великих Рафаеля, Мікеланджело, Тіціана. Та муза його була вбрана в іншу одіж, в кріпацьку одежину сплюндрованої України, сироти, покритки, вдови безталанної. Свою занепащену кріпацьку Мадонну він малює прекрасною навіть у горі. Та щоб написати всіх вдів українських, усіх сиріт, варнаків, покриток, всі погублені душі і душогубів усіх, не стає раптом фарб. І тоді на поміч приходить муза поетична. 1840 року Шевченко дарує Україні і світові свого Кобзаря. Перша невеличка книжечка, всього 8 поетичних творів. Самого Шевченка прозвали відтоді Кобзарем, а поезії його назавжди поселились в серцях і душах мільйонів. Дві книги обов'язкові у кожній українській оселі. Дві книги – Біблія і Кобзар. Влітку 1843 року, ще учнем академії, після 14-літньої розлуки, він їде в Україну. Поїхав колись малий козачок, повернувся поет, автор Кобзаря, володар душ людських. Він впізнає і не впізнає її, свою Україну. Він милується нею, він радіє, сумує і плаче. Він багато малює. Та подорож в Україну навіяла Шевченкові сон, гірко сумну віршовану комедію. Прощай, світе, прощай, земле, неприязний краю, мої муки, мої люті в хмарі заховаю. А ти, моя Україно, безталанна вдово, я до тебе літатиму з хмари на розмову, на розмову тиху, сумну, на раду з тобою. Опівночі падатиму рясною росою.
Це пора його розквіту. Його пером, пензлем, олівцем водить вже не юначий запал, а пристрасть 30-літньої людини. Шевченко, будучи художником археографічної комісії, багато подорожує. У Києві буває наїздами. І тоді бере мольберта і малює київську старовину. Приїзд Шевченка в Україну став подією. Подією з великої літери. Його всі знають, його всюди чекають. Простий люд, студенти, інтелігенція. У Києві він знайомиться з членами таємного Кирило-Мефодіївського товариства, відвідує їх зібрання, читає їм свої твори, сперечається про долю України. А власть імущі його бояться. Для них він смертельно небезпечний. Відтак, коли почалися арешти кирило-мефодіївців, арештовують і Шевченка. Сталося це 5 квітня 1847 року. Архив третьего отделения, собственно его императорскому величеству канцелярии. Об украинско-славянском обществе, о художнике Шевченко. Приложение. Рукописная книга стихотворений самого Шевченко, особенно первые, называемые «Сон», исполненные противозаконных и возмутительных мыслей. Невеликі три літа марно пролетіли. І багато в моїй хаті лиха наробили. Государевым повелением бывшего художника зачислить рядовым в отдельный Оренбургский корпус с правом выслуги. Строжайше запретить писать и рисовать. Правом вислуги він не скористається. Більше того, у його щоденнику читаємо: «В незабвенный день объявления мне конфирмации я сказал себе, что из меня не сделают солдата. Так и не сделали. Я не только глубоко, но даже и поверхностно не изучил ни одного ружейного приема. И это льстит моему самолюбию». Що ж до садистської, нехристиянської заборони писати і малювати? Нехай як буде, так і буде. Чи то плести, чи то брести. Хоч доведеться розп'ястись, а я так і мережить буду тихенько білі листи.
Його заслали так далеко і так, здавалось, надійно закували. А бач, була Україна разом з ним всі довгі роки злої неволі в смердючій казармі. Оце воля спить. Лягла вона славно, лягла вона вкупі з нами, козаками. Бачиш, як лежить, неначе сповита, тут пана немає, усі ми однако на волі жили, усі ми однако за волю лягли, усі ми і встанем. Півтора століття тому він подарував нам свого Кобзаря, як захист, як оборону, як зброю коло нас, земляків його в Україні й поза Україною сущих, правнуків гідних і правнуків поганих, мертвих і живих і ненароджених. Він поставив своє пророче слово: злоначинаючих спини, у пута кутії не куй, в склепи глибокі не муруй, а доброзиждущим рукам і покажи, і поможи, святую силу не спошли, а чистих серцем коло їх постави ангели свої і чистоту їх соблюди, а всім нам вкупі на землі єдиномисліє подай і братолюбіє пошли. Володар дум людських, наш великий Тарас стоїть у Києві стольному на царськім постаменті. Цар волі, пророк. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Буває, іноді дивлюся, дивуюсь дивом, і печаль охопить душу. Стане жаль мені її, і зажурюся, і перед нею помолюся, мов перед образом святим, тієї Матері святої, що в мир наш Бога принесла.